Аби зробити одну піч-буржуйку, треба 60 кілограмів металу та 5 годин. На додачу трохи натхнення та патріотизму. Працюють над виробами хлопці у дві зміни – по 12 людей. Аби нині вправлятися з інструментами, хлопці опановували всі тонкощі впродовж кількох місяців.
Ми вчилися з азів, підготовка металу, рівняння, там, зачищення, гнуття і так далі. І це урок за уроком склалося до того, за 4 місяці вони вже вийшли почти спеціалісти високого класу.
Хлопці роблять одразу дві корисні справи – вчаться майструвати, вдосконалюють професійні навики і буквально не дають бійцям на передовій замерзнути.
Я це роблю і мені це нравить робити, бо хочу цього навчити, щоб далі допомагати солдатам.
Працюють у кілька етапів – вирізають матеріал, шліфують, зварюють. Найлегше завдання, кажуть хлопці, – прикріпити ніжки до майбутньої буржуйки. А найважче –
Дверкою робити. Ну там тонкий метал мало та проплавлюється, та тяжко заварювати мало. Як вміємо, так робимо. Кожний кожному помагать.
У кожної печі є унікальна відмінність – патріотичні надписи. Ідейний натхненник та виконавець нелегкого етапу написання літер Сергій згадує, перша спроба зобразити декілька букв затяглася на півгодини.
Почали думати, думати, і кожен свій вислів почав писати, і так почали робити. Хоча маленько важко на 30 буржуйках різні надписи, але ми стараємось щось нове придумувати і писати.
Результат кількаденної роботи – 22 буржуйки для закритих приміщень та 4 пристрої для обігріву на дворі.